Всім привітики! І сьогодні буде п'ятий влог. І на попередньому відео про влог номер 4, Новий рік, там, де я з вами, ну, там не було, напевно, фрагментів. Я вже не пам'ятаю, ви набрали 87 переглядів, дуже вам сильно вдячна. На цьому відео, думаю, теж буде дуже великий актив. Ну, а в цьому влозі я пойду в реабілітаційний центр. В реабілітаційний центр, ну господи, нарешті. От. Не питайте на що, мені треба спиною, полічити мені треба спину. От, і я вирішила записати влог. Такий влог невеличкий. Ось. Зараз тільки котра пів, ну майже, коротше, 10 без 6 минут. От, я вже поснідала. Поснідала я бутербродом, нормально мені пойдет. Запис в мене на третю годину. От. Так що вже скоро з вами зустрінемось. Мій лук, якому я їду. І тепер бжик. Опа. І так я їду. От. Думаю, <clears throat> не буду собі брати мікрофон, тож це безполезно. Всім привіт! Сьогодні вже п'ятниця і сьогодні я йду опять в реабілітаційний центр. Я ходила вчора, знімала я. Я ходила на масаж, а сьогодні я йду на ЛФК. Хто не знає, що таке ЛФК, тут буде написано, що таке ЛФК. <laughs> Я ненавиджу це ЛФК. Там просто ота жінка, яка мені його робить, вона дуже зла. Понимаєте? Мені не подобається до неї ходити на масаж. Я вже зібрана. Така кофта і штани, в яких я була вчора. Фух, я вже буду потихесенько їхати, збиратися. У мене на третю годину зараз, ну, там десь пів другої, ну, все одно. От. Ну, я ще маю доїхати, ще дойти, треба туди довго йти. От. Так що все.
Я вже вдома, все пройшло нормально, ну, мене там чуть м'яз потягнуло на лівій нозі, а так все добре. Було, поки я не підійшла на зупинку. Зараз вам все розкажу. Коротше, була я на зупинці. Ну, кажу: "Мам, я не буду до тебе йти, я хочу додому". Мама каже: "Добре". Йду я на зупинку і стою, чекаю автобус. Бачу, йде автобус у нас пронумеровані, бачу, йде 18-ка. Ну, сижу, вже проплатила, стою, бо там було багато людей. І там одна жінка каже: "Шофер, а що у вас так воняє таким ядерним газом?" Не газом, а як вона сказала, димом, ядерним димом. Такий, що аж не, ну, типу, не обичний дим, як воняє, а такий прям ядерний, що аж, ну, голова в мене закрутилася, якщо чесно. О, і шофер почав газувати ще при тому. Потім включив якусь там кнопку з трикутничком таким, що типу мигає, знаєте. Фиркнув, вийшов. Та жінка сказала: "Всі виходьте, мало ли чого". І автобус почав димітися. Да, автобус почав димітися, і там ще зупинили ще одну маршрутку. Ну, інакше, на 18-ку. І ми вже поїхали на неї, але то був треш, бо мене могло просто не стати в будь-який момент. То капець, шофер взагалі неуважний, він прям воняє біля нього, він сидить, нічого не робить. Ну то взагалі шоферу, я не знаю, що це за шофер попався. Така треш історія сьогодні в мене була тільки що. Ну, не тільки що, коли я була в Тернополі, <laughs> я вже вдома. От. Капець. Так, сьогодні вже у нас понеділок. До речі, зацініть мої бровки, як на мене вони вийшли просто шикарні. І я сьогодні знову їду в реабілітаційний центр на ЛФК. А завтра на масаж вівторок, і в середу в мене єдиний вихідний, якщо в мене. Ну, коротше, в мене понеділок ЛФК, Як воно називається? Масаж вівторок, четверг масаж, п'ятниця ЛФК. Зайнята я людина, я знаю. Ось, і цей ролик, я не знаю, чи вам буде взагалі цікаво, я просто мала що зняти. Але в мене вже є ідея для наступного відео, так що чекайте. Знімати його буду або вівторок, або в середу. <clears throat> Але знімлю обов'язково. У мене вже все написано, все вже є. Тільки треба відсняти і все. Ну а ви підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всіх люблю, всім па-па!